Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Рідна мова, колиска українства, ти вертайся в отчий край з доріг. Ми шануємо тебе з дитинства, бо для нас ти життєвий оберіг.
Рідна мова, ти сьогодні зброя, як ніколи ти жахаєш ворогів. Горді, наша мова, ми тобою, всяку горда вірних дочок та синів.
День української писемності на часі, День мови нашої, що Нестор зародив. Вплекаймо слово в діамантовій окрасі, величне, ніжне, справжнє диво з див.
Завжди у тренді рідна мова, а скільки слів є геніальних, веселка різнокольорова і паляниця унікальна.
Завжди у тренді рідна мова, є власні українські запозичені слова. Вони квітують барвінково, бо мова наша для усіх своя.
Завжди у тренді рідна мова, і навіть у страшні часи війни, мов річка наповнюється знову словами краплями зі сталі всі вони.
Завжди в тренді рідна мова, слово мов стріла на передовій, завжди у ЗСУ пісня напоготові.
Тож перевірим, як допомагають до перемоги наближатися слова. Нас не зламають, не здолають. Жива Вкраїна й мова, вічна й жива.
Найкраща у світі, наймогутніша, потужна і сильна, інтелектуальна, молода, смілива, виборює мир нам.
На обзорі така важлива річ. Нас цей пристрій захищає. Боже, збережи всіх українців. Нас ніхто й ніколи не здолає.
Віками ми виборюємо свою свободу, прагнення вільними бути. Ми на своїй землі живемо, нас ніхто ніколи не здолає.
Енергія. Ми діти сонця, ми п'ємо енергію добра і світла. Ми українці миру, волі й свободи гідні діти.
Є єдність єднає нас усіх бажання здобути перемогу, славну, плекати рідну мову, вічну, праведну, державну.
Жити, попри все жити, хоча нас знищити хочуть. Таку жагу життя нам дають заповіді Тараса пророчі.
Пізнали радість на звільнення від окупації сотні місяців. Не скоїв на зло, не зламав, українство не скусив.
У той ірій із журавлем відлетіли душі загиблих героїв. Вічна пам'ять і слава полеглим за волю, за нас з тобою.
Буква Ї. Їхнє. Нам не потрібне їхнє. Українцям чужого не треба. Нам би своє зберегти. Мову, землю і мирне небо.
Йой, як хочеться перемогу здобути усім до зими, щоб новий рік у злагоді, спокої, мирі зустріли всі ми.
Наші захисниці ніжний цвіт, що несли в саду буяє, що пахне, що милує, око в серцях горить і не згасає.
Лише у нас, у вільній Україні, так люблять землю свою рідну, люблять сім'ю, роботу, лише ненавидять війну цю грізну.
Своїх матусь чекають діти України із війни. Ми так бажаємо, щоб дочекались усі-усі вони.
Ми живемо з надією на Господа і Збройні Сили. Помилуй Боже, щоб всі захисники вціліли.
Перемога. Ми неодмінно переможемо. Інакше і не може бути. Ми люди слова, гордий народ, непереможні люди.
Р. Родина. Разом нас багато, нашу велику родину не подолати. Ти і я, ми українська, дружня, непереможна сім'я.
Сталеві нерви і свідомий вибір, зброя в дужих руках – це доля Бога, титана, захисника, це до перемоги шлях.
Т. Тато. Лист татові на фронт, пише малий синочок. Сльози рікою. Перемагай швидше, я так скучив, таточку, за тобою.
У. Укриття, щоб не ховалися від градів дітлахи. Тебе я, Україно, нікому не віддам. На землю захисти, стань чисте небо зоряне, для сну малечі укриттям.
Ф. Фронт. Усі українці невидимим фронтом у тилу, в інтернеті встали в єдиний стрій. Сітки плетуть, паляниці печуть, на дрони збирають, край захищають.
Ми стали цінувати звичні речі: вечірню пісню мами, добре слово, ранкову теплу каву і спокійний вечір на природі. Це казково.
Ч. Честь. Не згубити порядності й честі, бути справжнім патріотом в житті. Це головне, що залежить від мене, це найдорожче за коштовності всі.
А ми сумуємо за школою, за друзями, вчителями, коли нас сирени розділяють. Скільки шкіл розбитих. Вони хотіли вбити наше дитинство, нас не зламати.
Яке це щастя, коли всі рідні поряд, всі живі, здорові, яке це щастя жити в мирі, радості, спокою, любові.
Я бажаю всім лише м'якого хліба, щодня м'якої постелі, снів лагідних і м'яких, і бути як м'яким душею, серцем м'яким до всіх рідних, друзів, знайомих своїх.
Ю. Юність. Це найкраща пора для нових звершень, пригод, натхнення, для нових думок. Ми – юнь крилата України, її майбутнє, нехай триває наш життя урок.
Буква Я. Яскраво.
Ми переможемо і почнемо яскравий період свого життя. Відбудуємо Україну під яскравим сонцем. Ми обов'язково будемо щасливими у своїй великій родині.
Тож, вау, рідна українська мова, за тебе кращої для нас немає. Ти тренд народу, нації основа. Ти житимеш, ми впевнені, ми знаємо.
Ми всі неповторні, ми всі дуже різні, але єдині словом український рід. Живи, країно, душе мови й пісні, живи й дивуй собою увесь світ.
Моя крилата, ніжна і співуча, така прониклива аж до душі, мов сад весною ти така квітуча, така шовкова, як улітку спориші. Тебе ганьбили і завжди ламали, століттями ворожий бив чобіт. Але тебе постійно крила підіймали, щоб свій прекрасний залишити слід. Ти українська, рідна моя нене, тебе озвучували в віршах і піснях, як промінь світла, всюди вона лине, здолавши віковий нелегкий шлях. У гніві й люті кати тебе палили, хотіли знищить, роками славши гніт. Не раз в в'язницю вони тебе садили, щоб вирвати коріння, закувавши в лід. Та ти так стійко боролась, не здавалась, йшла стежками покоління з поколінь, крізь сльози і образи посміхалась, піднявшись з закривавлених колін. Моя ти рідна, сама краща мова, тебе прославимо ми завжди у віках. Така чарівна у тобі розмова, звучити вічно в серці і словах.